Солодка вата, веселі гірки, батути. Село волонтерів Діброва відзначає свій день. Люди кажуть, війна не до веселощів, але традицію приходити в цей день на подвір'я клубу порушувати не хочеться. А тому нехай хоч діти повеселяться, кажуть селяни. А поки малеча веселиться, у дорослих розпитуємо про село. Скільки років селу?
А хто його знає, не знаю скільки. Мені то сімдесят, а скільки селу не знаю.
Мене ще не було, коли купили будинок, і знаю, на криші було тисяча дев'ятсот двадцять вісім.
Найстарші кажуть, коли народилися, то вже село було. І цього факту достатньо, щоб полюбити його і народжувати тут дітей. Тут вони виховують і своїх юних зірочок, які на свята влаштовують концерти для своїх односельців.
Ну, вони в нас взагалі артисти самі по собі, але трошки допомагала.
Зараз у Діброві мешкає приблизно шістсот осіб. Люди тут щирі, привітні, дружні і неймовірно працьовиті. Усі хазяїни. Саме так каже про мешканців села староста Володимир Вигінний.
Тут до війни накривали один стіл для всього села. По всій території стояв стіл. І всі за одним столом святкували День села. Зно- Приносили в кого що є вдома, випить, закусить, солодке, і святкували всі за одним столом.
А коли почалася війна, все село кинулося допомагати армії. Про цей велосипедний батальйон ми вже розповідали раніше. Щодня, у будь-яку погоду, селяни сідлають своїх двоколісних і їдуть до клубу плести захисні сітки. Сільський центр культури перетворився у потужний волонтерський центр. У волонтерській роботі задіяна і кожна сільська хата.
Сітки продовжуємо плести. І сітки, і маскувальні костюми, кікімори, і подушки шиються, і килимки в'яжуться, бо хлопцям це все потрібно.
За таку самовіддану волонтерську працю мешканцям Діброви вручили подяки від Ірпінської міської ради. А в додачу ще й солодкий гостинець – ось такий величезний торт.
Ці люди кожен день, хто вдома, хто тут в клубі, плетуть сітки, роблять саморобні свічки, відправляють це все на фронт уже більше року. Володимир Миколайович, староста села, постійно акцентує на це увагу, допомагає їм в пошуку матеріалів. Люди також донатять, купляють матеріали, вони це постійно плетуть. Тому щира їм дяка і шана.
Зустріч із дібровцями стала доброю нагодою для депутатки Ірпінської міськради від цього округу Катерини Пасюк поговорити й про те, як допомогти цим людям розвивати своє село.
Вони ні на що не скаржаться, але ж ми маємо зі сторони бачити оцю різ-, е, різницю. Ви ж, мабуть, її побачили, правда?
Як стрімко, попри все, розвивається наш Ірпінь, і ми маємо не забувати про наші села. Тільки відсвяткуємо перемогу, будемо робити все, щоб сюди приїхали якісь бізнесмени, розвивали якесь підприємство, щоб наші люди йшли на роботу саме тут, нікуди не їхали, щоб дітки залишалися в селі, щоб село жило.